Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про новорічні баги, які сталися через новорічну обнову. Але перед тим як почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Починаємо. І зразу переходимо до першого багу, на жаль, зараз він вже недоступний. А іменно в перші години після обнови був прикольний баг, що ви могли зайти в календар, змінити дату і забрати подарунок за другий день. За наступні подарунки не знаю, але виглядало це приблизно так, і це дуже круто. Це дуже круто, на жаль, я про цю фічу знав тільки зараз, перед тим як сідав записувати відосик. А заюзати було би доволі таки прикольно. Це наш з вами перший баг. Другий наш з вами баг вже зв'язаний з кольтом. А іменно, якщо зайти в вибір скінів, ви побачите скін, який будуть роздавати на 24 грудня. Ну коли ви на нього нажмете, вас перекине в магазин і не побачите ви акції, тому що вона буде доступна тільки через 18 днів. Ось так вас просто закине в магазин. До речі, народ, до речі, хто не знає, ось вам всі подарунки, які будуть. На жаль, в відосі я зробив помилку. Подарунки будуть з 12 по 26, а не по 24, як я сказав. За це вибачайте. Третій баг зв'язаний у нас з Бравл Пасом, а конкретно з кредитами. Іменно, як бачите, вони подвоюються два підряд, 70 і 74 в двох місцях. Це дуже цікаво теж виглядає. І це наш з вами третій баг. Четвертий наш з вами баг доступний в тренувальній пещері. А іменно потрібно набити ульту на Отісі, і тоді потрібно її заюзати на ось цього робота. На жаль, я вже провірив, цей баг не працює вже, на жаль, тепер. Але до того він виглядав. Ну, давайте продемонструю, що він спочатку не працює. Тобто, як бачите, робот спавниться і все стандартно. Але ще буквально вчора це виглядало ось так. Погодьтесь, виглядає дуже круто. Є ще один дуже прикольний баг, а іменно, вибираємо Мортіса, дивимось, що його гаджет наносить.
1692 одиниці урону.
Станемо в зону, де Мортіс своїм гаджетом зачепить робота, то побачимо, що він наносить тільки 100 одиниць урону. Це теж дуже класно виглядає, і, як ви розумієте, це ще один баг. Ще гаджет забагався в Брока.
Дивимося на його гаджет. Він, коли використовує гаджет, то всім ворогам в зоні дії наноситься 551 одиниця урону.
Але якщо ми знову ж таки станемо біля робота, щоб він його зачепив своїм гаджетом, то у нас буде тільки 25 одиниць урону. І виглядає це ось так.
Повторюся, це виглядає дуже круто. Можете юзати, поки не пофіксили. Наступний наш з вами баг зв'язаний з конкретно цим режимом. Не впевнений, чи це працює в інших режимах. Ну, дивіться, ось найкращий момент з каточки, і там, як ви бачите, забагалися, не було видно бравлерів. Виглядало теж дуже круто. На жаль, я цей баг повторити не зміг. І ще один прикольний баг. Як бачите, в кожного значка є своя прикольна анімація, але якщо вибрати цей значок, тут ніякої анімації. Я все-таки вважаю, що це баг. І хочу вам нагадати, якщо вам сподобався відос, пропоную на нього поставити лайк та підписатися на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. До речі, кому не важко, оцініть атмосферу відео. Як ви бачите, я поставив ефект, що падає сніг, поставив новорічну музику. І надіюсь, такий формат відео вам сподобається.